Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав на рибалочку, продовжую свою серію дешевих вудлищ. І сьогодні в мене буде на тесті вудлище від компанії Golden Catch, ультралайтик. Побачимо, що він себе представляє, якими вагами можна ловити, яка чутливість і чи можна взагалі з дешевим ультралайтом щось зробити. Мені дуже цікаво самому подивитися, яка буде чутливість і що він може поверху теста, так як заявлено тест аж до 6 грам. Погнали! Отже, хлопці, починаємо з 1 грама та маленької таночки. Бачимо, що він може. Катушечка, в принципі, стоїть в мене не дешева, шнур 0,2, так щоб максимально провірити цю палку. О, ну, одразу скажу, 1 грам він кидає ужасно. Просто жахливо, качество збірки жахливе. Ручка з ЄВА, в принципі. Як на таку ціну він зараз стоїть десь приблизно 1500 гривень. Кільця, Бог його знає які. К-серія противозахльосні. Далі, що можна ще сказати, вага в нього десь 80 грамів заявлена. От, по вершинці, в принципі, по вершинці 1 грам видно. Ледь-ледь, але комфорту немає в мене з 1 грамом ніякого абсолютно. Абсолютно. Падіння бачу по шнуру, по вершинці. Так собі, в принципі, падіння видно. Не дуже мені подобається. О, покльовка окуня, дивіться, з першого закиду такий окунець клюнув, відвалився. Ну, сразу скажу, кидає він припаршиво 1 грам. Хоч і довжина в нього 2 з лишнім метра. Ну, 1 грам він кидає просто припаршиво. Чутливість, ну от, тільки що я бачив, як окунь клював. Тобто я бачив по шнуру, я бачив по вершинці, але в руку я не чувствував абсолютно нічого. Поки його не підсік. Вже коли підсік, я <laughs> відчув якусь там тяжесть. Ну, чутливість тут взагалі ніяка. До речі, стрій тут заявлений як extra fast. Ну, extra fast це, звичайно, прикольно, але не знаю, чи тоді буде якийсь extra fast. От 1 грам, отак ледь-ледь по вершинці, ледве-ледве я щось бачу. Реально, ледь-ледь щось по вершинці видно. Хоч заявлений тест від 0,5 грамів. Ну, 0,5 тут, я думаю, нереально. Це в мене 0,2 шнурок стоїть ще, плюс до цього.
Не знаю, я не знаю. Кидає жахливо. Треба його ще буде поганяти по чуть більших вагах, чи він реально відповідає своєму тесту. Ну, поки що 1 грам по вершинці, в принципі, видно, але ну, чи мене розчаровує, що чутливості немає взагалі ніякої. Чутливості абсолютно немає. Я вже не говорю там дно якесь чувствувати, коряги, тут навіть як рибка клює, немає абсолютно тактильного відчуття. Але якщо з бюджету брати, там він 1300, 1500 коштує, як на якому сайті. Я думаю, в такій ціновій політиці до 1200 ультралайт вони всі такі. Чи є смисл якийсь брати таку палку? Та да, чом би і ні, поганяти там якогось окунчика. Можна. Ну, екстра фастом тут, я думаю, не пахне, він провалюється, він весь такий м'який, немає жорсткості бланку, жорсткості якоїсь серединки. Немає абсолютно. Ну, кидає він паршиво 1 грам. 1 грам він кидає просто припаршиво. Я навіть не знаю, що це таке. Ну, для 1 грама він точно не годиться. Аж ніяк. Це не палка для ловлі на 1 грам. В принципі, можна його взяти, якщо ви там не дуже вибагливі. Ловити, звичайно, ви будете. Будете ловити, але... О, знову був окунь. І то він, я не чув клювання, я просто побачив, як <laughs> зігнулася вершинка. Мінімальна, мінімальна якась чутливість є, але дуже-дуже мінімальна. Ну що ж, зараз буду переставляти, ставити щось більше і пробувати. Ось, поставив я 3 грама. Бачите, він троєчку буде зараз працювати. Ну, 3 грама він теж кидає дуже і дуже посередньо. Але вже підриває 3 грамчика, в принципі, він. Ну, з трьома він нормально працює. Це маленька приманка. Тому якщо поставити десь 2,5-3 дюйма, він вже буде валитися. Ну, при закиді на 3 грам він ще не провалюється. І в принципі, він нормально підриває, але от якийсь дуже активний підривчик, анімацію зробити ним не можна, тому що провалюється не тільки вершина, а от якщо видно, половина бланку провалюється, вся середина тупо на тройці провалюється.
Ну, тут аж ніяк не екстра фастовий стрій. Більш за все тут якийсь фаст. Ну, але ось чутливість бажає кращого. Це просто. Чутливості абсолютно немає. Тупо абсолютно немає чутливості. І це на 0,2 шнуркові, тоненькому. Мало хто буде такий шнурок взагалі собі брати. В принципі, під таку палку шнур 0,2, я думаю, мало хто буде взагалі використовувати. Щось мені так здається, якщо чесно. Ну, не знаю, не знаю. Дуже спорне таке. Да, 3 грами він кидає дуже погано. Мені абсолютно не подобається, як він кидає. Але ж це знову ж таки спінінг стоїть досить і досить дешево. Там якоїсь феноменальної дальності закиду щуйки. Зрозуміло, що ви не отримаєте. Ну, це тим, напевно, хто хоче зайти в світ ультралайту, попробувати, що це таке мікроджиг, ультралайт. Ну, ця палка вам підійде. Ви окунця будете ловити, там якщо щучка, думаю, <laughs> клювання ви будете відчувати. От з мілким окунем це взагалі просто жахіття. Просто жахіття. Ще й лебідь пливе. Ну, 3 грама ще може бути. Давайте поставимо п'ятірочку зараз. Ось поставив я 5 грамів. Це вже практично поверху тесту. 5 грам, ну, дюйм приманка, звичайно, але майже верх тесту. Ну, вудлище вже так досить сильно нагружається. Пробуємо на закиді. Ну, я вам скажу, як не дивно, 5 грам він кидає взагалі без якихось проблем. І починає кидати вже так непогано. П'ятерочка летить. Досить непогано. Полетіло 5 грам. Ну, по проводці він, не скажу, що сильно валиться, але вже от працює на підриві. Вже не тільки вершинка, а вже і півбланку працює. Тобто для якихось жорстких анімацій він не підійде абсолютно. Так, для жорстких анімацій він не підходить. Ледь-ледь сунути п'ятерку, да. Ну, в принципі, тест, я б сказав би, не від 0,5 тут грам. Такий нормальний, комфортний, щоб ловити. Це десь 1,5 <clears throat> грама можна, але тяжко. Я б сказав, що десь 1,5 грама. І от 5-6, так. 5-6, в принципі, це його тест.
Такий, що може бути, так би мовити. Ну, п'ятерку він кидає набагато краще, ніж грам, і набагато краще, ніж троєчку. Ну, так, пристойно п'ятерочка летить на ньому. Тому що 1 грам це взагалі нікуди не годиться. От реально, 1 грам це просто капець. Ну так, 5 грам взагалі шикарний закид. П'ятерочка геть непогано летить. 5 грам, класно. Ну, хоч зручне руків'я, з ЄВА зроблена ручечка, в принципі, вона зручна. Ну, але. За ці гроші от ви отримуєте інструмент, в принципі, який можна ловити. Знову ж таки, якщо правильно підібрати шнурка, тобто якийсь 0,4 шнур, якийсь дешевий сюди, це точно ні. Це 0,3, більш-менш якийсь середньобюджетний. 0,3, 0,2. І, в принципі, окунця, щучку якусь можна ловити. Я думаю, можна коливалки, якісь вертушки ним кидати. Але от для такого мікроджига поганяти десь невеличкого окуня. Ви поганяєте, але от по чутливості це буде капець. Зараз попробуємо ще трошки половити на 1 грам рибку і будемо завершувати. Ось поставив я назад 1 грамчик. Риба, як показала себе, стоїть вона тут недалеко зараз, десь в районі бережка. Ну, важко все рівно на 1 грам важко ловити. В принципі, і вершинка згинається чуть від того 1 грама, але щось то не дуже допомагає. Ну, на 0,2 шнурі ще більш-менш можна ловити, але от реально по чутливості це просто жесть. Але за такі гроші, то понятне діло. В принципі, ловити можна без проблем. Тільки що ви нічого не будете відчувати. У мене знову був окунь. Абсолютно не чути, як він клюнув, чи він взагалі клював. Просто от вершинка зігнулася і все. Оця вся покльовка окуня. Ну що ж, от така коротенька рибалочка, огляд вийшов. В принципі, <clears throat> цей Golden Catch нормально ультралайт, він може бути, в принципі. Такі самі, як і всі бюджетні палки, в принципі. Я не знаю, що тут можна ще про нього додати. Він красивий, за свої кошти він, в принципі, непоганий, але я думаю, краще дозбирати, взяти якогось бушного або Сафіну бушного, або Аріона. Але якщо ви дуже обмежені в бюджеті, берете щось подібне Фліка, там Оптимум, можна Блюбірда. Вони, в принципі, я думаю, будуть всі одинакові по своїх параметрах. А на цьому спасибі. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Може, є якісь палки, які б ви хотіли порадити. Завжди радий вас почути. Всім пока!